На ринку Telegram є можливість заробляти як з вкладеннями, так і без. Головне, звісно, мати бажання і трошечки часу з цим розібратися. Перший спосіб без будь-яких вкладень – це стати контентщиком або дизайнером для телеграм-каналів. Ви можете не мати ні свого каналу, не мати нічого такого, але просто на послугах заробляти. Тобто є канал, ви в адміністрації зазвичай в шапці є де зв'язатися, пропонуєте свої послуги. В більшості випадків, звісно, вам відмовлять, але якщо ви запропонуєте 10, 20, 30 разів в різні канали, то десь ви будете потрібні і вже почнете заробляти. А чим далі, тим більше, може, у цього ж адміна з'являться ще нові проекти, ви вже будете не на 1, 2, 3 канали працювати, а на 5. Це вже інші гроші. Або паралельно знайдете ще кілька замовлень, ви ж можете вести різні канали одночасно, і вже, відповідно, зовсім інші гроші. Прямо зараз на екрані ви бачите телеграм-канал, і, звісно, його веде людина. Канал великий, тому я майже впевнений, що веде його менеджер, контентщик, як його ще можуть називати. Тому, якщо ви шукаєте собі підробіток в Телеграмі, то один зі способів – це писати в канали не такі вже великі, бо тут, будьте впевнені, дуже багато бажаючих і місце це майже завжди зайняте. Але писати в канали поменшого розміру можна, і таким чином ви будете користуватися. Шукайте новини, публікуєте. Ось бачите, приблизно раз на годину десь тут виходить контент. Рекламка є, розбавляється, і знов контент, контент. Таким чином ви робите публікації і заробляєте. Менеджер – це вже більш високий рівень, вам треба мати вже контакти, треба бути в різних адмінських чатах, каналах, де все це продається, купується реклама, різні там додаткові ще послуги. Вам можна почати з того, що просто, знову ж таки, різним каналам пропонувати свої послуги менеджера. Всім каналам необхідно закривати рекламні місця. Не завжди так буває, що 100% рекламних місць продається. Так неможливо, ви розумієте. Якщо ви збільшите кількість проданих рекламних місць, то будь-який власник буде радий і, звісно, готовий буде поділитися 10-20%. Це те, на що можна розраховувати. Тобто, якщо ви знаходите клієнтів на десятки тисяч на місяць, то ви вже непогано заробляєте і собі. Так само беремо знов цей канал, і тут в описі з питань реклами, бачите, є бот. Можемо сюди натиснути, звернутися і таким чином замовити рекламу. В таких ботах зазвичай також відповідають менеджери, які називаються рекламні менеджери. Також рекламний менеджер розміщує оголошення по різних чатах, біржах, де даються пропозиції на рекламу. І ви можете бути таким менеджером, отримати 10, 15, деякі навіть платять 20%, але це скоріше виключення. На 15% можна розраховувати.
від проданої реклами. Наприклад, якщо тут 10 тисяч переглядів і реклама коштує десь тисячу-півтори гривень, то ви з кожної проданої реклами будете отримувати 150-200 гривень. Як на мене, непогано, особливо коли ви дійсно маєте всі контакти, всі чати, ви без проблем будете на такий канал знаходити розміщення. А якщо у вас кілька каналів, яким ви займаєтеся, то тим паче. Найефективніший, найкрутіший, звісно, спосіб в Телеграмі – це розвивати свій канал, або розвивати з нуля, або можна купити готовий один, або, як я особисто купив сітку каналів, так, поступово, не одразу, бо побачив, що ринок перспективний, є тут чим займатися. І ви вже продаєте рекламу, тобто не ви шукаєте комусь клієнтів, а ви самі собі шукаєте, або у вас є ще менеджери, які також вам шукають клієнтів за певний відсоток. Це найкраще, що може бути. Ви можете з першого або другого способу підкопити грошей і вкласти в розвиток свого каналу, або просто готовий купити. Також достатньо багато є на ринку пропозицій. І ось на екрані ви бачите одну з бірж реклами. Це досить крупна біржа, одна з топових. В закритому каналі їх сотні. І ви можете свої оголошення з пропозиціями, якщо ось ви, наприклад, менеджер та каналу, розміщувати в такі канали. Бачите, тут все чітко описано. Канал, в якому продається реклама, аудиторія, яка там є, охоплення і ціна на розміщення. З ким зв'язатися можна одразу натиснути і замовити. Таким чином знаходяться більшість рекламних місць, продається основна частина реклами, і ви можете цим користуватися, якщо у вас всі ці матеріали, всі ці чати є. Якщо ви хочете не з пустого місця стартувати, а одразу мати, по-перше, у кого спитати, проконсультуватися, а по-друге, всі необхідні чати, контакти, менеджерів, адмінів, дуже багато людей. Все це є в моєму закритому каналі, який я зібрав спеціально для цього. І ви можете до нього долучитися. У мене є спеціальний закритий канал, участь в якому коштує наразі всього 890 гривень. Ця ціна є актуальною з 1 грудня 2023 року. В цей канал я зібрав усі чати, канали, де можна купувати рекламу, продавати, заливи. Також можна купити готовий канал або продати свій, якщо є таке бажання. В будь-якому разі ви можете один раз зайти і назавжди отримати всі ці матеріали, плюс задавати мені питання в особисті повідомлення, які я потім розбираю. Тобто, якщо у вас є якесь бажання проконсультуватися з того чи іншого моменту, я це роблю для учасників закритого каналу. Тому не втрачайте цю можливість, ви можете за посиланням в описі прямо перейти і придбати. Або якщо у вас є бажання спитати спочатку мене в особисті, то можете так написати, і потім я вам надам ті ж самі реквізити ФОП, ви по ним оплачуєте, і я вас додаю. Більш детально про те, розвивати свій канал з нуля або купити одразу готовий, мій власний досвід, бо я і свої розвивав, і готові купував, ви можете подивитися на кінцевій заставці. І також чекаю вас у закритому каналі, там багато матеріалів, і я постійно їх доповнюю.